В класичному ідеальному варіанті будь-який довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя складається з двох частин – з накопичувальної частини і ризикової. Накопичення можуть бути дорослі або дитячі. Співвідношення між накопиченнями та ризиками в такому полісі може бути будь-яким. 70% на 30, 50 на 50, 30% на 70, 60 на 40, 40 на 60, 80 на 20, 20 на 80. Тобто співвідношення може бути будь-яким в залежності від того, з яким запитом до нас звертається наш клієнт. Це може бути акцент на накопичення або, навпаки, акцент може бути на ризиках. Тобто бажання нашого клієнта, його запит, його потреби, його цінності на першому місці. Дорослий накопичувальний поліс в МетЛайфі можна вважати пенсійним. Чому? Тому що частіше за все наші клієнти оформлюють накопичувальні дорослі програми до 60 або до 65 років, а це пенсійний вік, саме тому наші накопичувальні довгострокові програми можна вважати пенсійними. В ризиковій частині поліса є страхування на випадок смерті, страхування від нещасного випадку та страхування від хвороб, в тому числі критичних, таких як рак, інсульт, інфаркт, розсіяний склероз, Альцгеймера, Паркінсона. У дітей, наприклад, MetLife покриває навіть цукровий діабет. Довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя допомагає вирішувати різні завдання в житті кожної людини. Це, по-перше, страхування життя на випадок смерті. Смерть з будь-якої причини, тобто з хвороби, це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Це можна оформити окремим полісом без накопичень, це буде окремий ризик або в комбінації з іншими ризиками. А в ідеальному варіанті це накопичувальний поліс, мета якого, наприклад, пенсійне накопичення, і в цю програму зашитий апріорі ризик смерті з будь-якої причини. Для кого це актуально? Для тих, хто є годувальником в родині, а для тих, хто має фінансово залежних людей, це діти, чоловік або дружина, батьки, які проживають на пенсію мінімальну, там, до 5 тисяч гривень, наприклад. Зараз в такий час ми живемо, коли війна в Україні 11 років, більше 3,5 років, велика, страшна, катастрофічна війна, коронавірус нікуди не подівся, на тлі стресів, яких ми зараз проживаємо, люди помирають і просто не витримують такий стрес. Люди гинуть внаслідок війни, люди гинуть від ракет, шахедів і всякої іншої нечисті. Страхування життя актуально завжди, а зараз в Україні це актуально як ніколи. Чому це дуже актуально? MetLife покриває військові ризики у цивільних, хоча це класичне виключення. Але керівництво MetLife прийняло рішення, що ми приймаємо на розгляд всі заяви, в тому числі пов'язані з військовими діями, і на сьогодні MetLife заплатив більше 60 мільйонів нашим клієнтам, які постраждали внаслідок війни і військових дій, і вигоди набувачам наших клієнтів. По-друге, це страхування здоров'я.
Страхування здоров'я на випадок діагностування критичних захворювань, такі як рак, інсульт, інфаркт. У дітей MetLife покриває цукровий діабет. На сьогодні максимальна кількість виплат у дітей по критичним захворюванням саме за цукровий діабет. І саме цукровий діабет є наслідком всіх стресів, і кожна людина сама за себе. Якщо у вас є гроші на лікування, або якщо у вас є страховка, або є що продати, то, наприклад, в випадку з діагностуванням інсульта вас будуть лікувати ваші родичі. Саме родичі приймають рішення лікувати людину, у якої інсульт, або не лікувати. Якщо є гроші на лікування, то вас будуть лікувати. Якщо грошей немає, то не факт, що вас будуть лікувати. Я, до речі, записала відео кілька днів тому про інсульт, про лікування інсульта, про страхування інсульта. Я там розповідаю кілька цікавих дуже історій. І в тому числі я розповідаю про свою розмову з лікарем-нейрохірургом, яка працювала в Київському інсультному центрі. Я дуже раджу подивитися це відео. По-третє, це пенсія, формування приватної пенсії. Я дуже багато сьогодні вам розповідала на цю тему. Тема пенсії в Україні актуальна, ця тема дуже тригерна. Жити на пенсію 5 тисяч гривень, яка у більшості пенсіонерів неможливо. Треба готуватися до пенсії, тому що кожна людина сама за себе і ніхто вам не допоможе. Розраховувати на державу, яка в війні, в якої така корупція, ну, це наївна позиція, така, знаєте, підліткова, скажімо так. Розраховувати на те, що держава схаменеться і буде виплачувати якісь там великі гроші, це, ну, там смішно, да? В Україні дуже страшна демографічна ситуація. У нас недостатньо працездатного населення, яке сплачує податки для того, щоб утримувати таку кількість пенсіонерів. Тому краще розраховувати на себе. Якщо буде державна пенсія 3, 4, 5 тисяч гривень, може навіть 10, ну це дуже добре. Але треба пам'ятати про те, що державна пенсія – це приблизно 30% від вашої офіційної зарплати. У ФОПів пенсія завжди буде мінімальна 3 тисячі гривень, плюс-мінус. Ну, от станом на сьогодні, на 25-му році, розумієте? І треба думати про те, за рахунок чого можна компенсувати різницю між державною пенсією, якщо ви маєте право на отримання такої пенсії, і тим рівнем життя, до якого звикла людина. Це можна зробити тільки за рахунок приватних пенсійних накопичень. Не треба розраховувати на державу або на якийсь там блакитний гелікоптер. І що цікаво, що один поліс Один паперець може вирішувати всі ці три завдання в житті кожної людини. Тобто довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. Це може бути пенсійне накопичення, одночасне страхування життя на випадок смерті з будь-якої причини, страхування життя на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, страхування на випадок діагностування критичних захворювань, страхування від нещасного випадку, страхування на випадок госпіталізації, хірургії, відновлення, тобто це медична страховка. Все це може бути в одному полісі, і це дуже круто. Ви знаєте, я за освітою економіст-аналітик і дуже багато чого побачила в своєму професійному житті, але такого крутого і такого корисного фінансового продукту я не зустрічала в своєму житті ніколи. Мабуть, це пов'язано з тим, що я більше 20 років займаюся страхуванням життя, але ну, от дійсно, правда, таких фінансових продуктів корисних одночасно просто не існує. Ну і страхування дітей. Це накопичувальна програма і дитячі медичні страховки. У дітей тарифи фіксовані. Медична дитяча страховка в Метлайфі може коштувати в 10-15 разів дешевше, ніж ДМС, наприклад. Хоча ДМС – це зовсім інший продукт, і я, до речі, на цю тему планую записувати відео. І дитячі накопичувальні програми в Метлайфі дуже круті. У мене є відео на цю тему про дитячі накопичувальні програми, правда, окупантською мовою, але я планую до Нового року записати відео українською. І якщо ви хочете побачити це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не прогавити мої нові відео про страхування життя здоров'я в Метлайфі, якщо ви цього ще не зробили. Тобто один поліс може вирішувати багато завдань. І я вважаю, що це дуже вигідно. А як вважаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, щось в коментарях з цього приводу. Я буду вам дуже вдячна за це. Ще я хочу сказати наостанок. Час – це самий цінний і непоновлювальний ресурс. До мене дуже часто звертаються люди предпенсійного віку, яким зараз 55, 57, 58 років, а у цих людей немає страхового стажу. І ці люди знають, що у них не буде державної пенсії в 60 років. У багатьох не буде страхового стажу і в 63 роки, і в 65. Якщо людина не має стажу в 65 років, 15 років мінімальних, скажімо так, да, то людина може розраховувати тільки на державну допомогу соціальну, ну, приблизно 3 тисячі гривень станом на 25 рік. Розумієте? Багато людей в Україні не платили податки. Якщо людина все життя не сплачувала податки державі і в пенсійний фонд, і соціальний внесок, то дуже дивно, що людина на щось ображена. Ще до мене звертаються люди дуже часто у яких вже є діагноз або рак, або інсульт, або інфаркт, і дуже потрібні гроші на лікування. Але неможливо купити страховку тоді, коли вже є діагноз. Розумієте, все це потрібно робити завчасно, і тоді, коли ми молоді, здорові, і коли це коштує недорого, і коли у нас є час, за рахунок якого і за рахунок складного відсотка можна щось відкласти і щось зробити для себе. Кожна людина сама за себе, розумієте? Вам ніхто нічого не повинен в цьому житті. І по великому рахунку це нормально. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, яка є резидентом України, сплачує податки державі України, але є при тому всьому 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з 2004 року. Страшно сказати, але це більше 21 року вже. Якщо вам сьогодні було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Я просуваю свій канал органічно, і якщо хтось коментує мої відео, ставить вподобайки, дивиться моє відео, то YouTube просуває і пропонує подивитися мої відео випадковим користувачам YouTube. Це для мене дуже важливо. Якщо ви хочете мене підтримати, будь ласка, напишіть мені щось в коментарях. Якщо вам було сьогодні настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, будь ласка, пишіть мені будь-який месенджер, краще в Telegram, або можна мені подзвонити. Я жива, реальна людина, це не штучний <laughs> інтелект зараз з вами розмовляє, а реальна жива людина. Дякую вам за увагу. Бажаю нам усім здоров'я ментального та фізичного. Бажаю нам усім скоріше перемоги. Щиро вірю в те, що в Україні і українців все буде добре. І до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!